З трояндами екскомандир добровольчого батальйону «Слобожанщина» Андрій Янголенко поминає дружину Інну, поховану на 18-му кладовищі у Харкові. Подружжя 4 роки разом прослужило на Донбасі.
Вона перша жінка і єдина жінка, яка була в Добробатах в 2014 році, яка реально приймала участь в бойових діях, як матір була для батальйону.
Померла стрілчиня торік від ускладнень коронавірусу, мала пошкоджені легені після вибуху міни у 2015-му, говорить Андрій. Покоїться жінка на Алеї слави, на її могилі земляний насип. Монументи тут встановлюють однотипні й коштом місцевого бюджету, каже голова Всеукраїнського об'єднання рідних зниклих безвісти та загиблих захисників України Марина Полякова. У 2020-му на алеї поховали 11 військовиків. Встановити їм пам'ятники до кінця року обіцяв виконувач обов'язків мера Ігор Терехов, каже Полякова.
Вы знаете, да, было установлено 6 памятников, но не было установлено плитки, как это делалось обычно раньше.
Встановлено наразі лише 6 пам'ятників, але не було встановлено плитки над ними, як це робилося зазвичай.
Вообще с этим проблем не было. Я вообще не понимаю, в чем проблема.
Раніше з цим взагалі проблем не було.
Они должны это сделать.
Я взагалі не розумію, у чому проблема.
Для города это
Вони повинні це зробити, тому що для міста це обличчя.
город. Брайко, Остапенко, Широчук,
Брайко, Остапенко, Широчук, Яковенко, Янголенко.
Яковенко, по-моему, и Янголенко.
Оці 5 повинні ще зробити.
Вот эти 5 фамилий должны быть.
Тиждень тому на сесії міськради впорядкувати могили Терехов доручив новопризначеному заступнику міського голови з питань
Була, так? Да, Дмитро Андрійович, зробіть, будь ласка, тому що
Питань саме планування.
житлово-комунального господарства Віталію Мірошнику.
Саме від планування залежить.
завтра в начале рабочего дня я прошу вас быть на кладовище, все посмотреть, проанализировать і в стислий термін усе зробити.
Завтра на початку робочого дня я прошу вас бути на кладовищі, все подивитися, проаналізувати і у стислі терміни усе зробити.
Проведемо, зробимо.
Добре? Дякую. Це наш святий обов'язок.
На пам'ятники похованим з міського бюджету торік надали понад 600 тисяч гривень. На всі монументи суми не вистачило, каже Мірошник.
Фінансування з даного питання, на жаль, було неповне. Ми розуміємо, що в 2020 році, коли приймали бюджет, фінансування було враховано, можливо, враховані не всі роботи. В цьому році ми повинні повністю завершити встановлення пам'ятників. Тому вважаю, що через місяць-два програма буде виконана. В будь-якому випадку, якщо там якісь є технічні питання, ми
Гроші на пам'ятники проситимуть у депутатів на наступній сесії міськради, говорить Мірошник. Скільки не називає, каже, суму ще обраховують. На могилі дружини хотів би встановити пам'ятник із бронзи, каже Андрій Янголенко.
І написав би куплети своїх пісень, які я присвятив своїй дружині.
Дмитро Гребінник, Дмитро Денисов та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.